А просто так. Серед майбутнього так мало чуда, все роздробило зло, втягло душу в війну та оплело брехнею. А згодом навіженість десь у провалля часу світ затягла, крізь діри в космосі не там прибило хвилю. Суцільні люди марять золотом землі та входять згодом у похмурість. Краще віддати все найкраще, щобу, щоби в безмежну темряву не затягло.